Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фільммейкінг і, власне, чим він відрізняється від великого кіно. Давайте подивимося на цифри. Да? От, як ви думаєте, що це? Хроніки Нарнії там 2, Хобіт 2700, 2, знову 700 месників, 2900 Аватар, 3300 у Залізної людини. Як ви думаєте, що це? Це кількість людей, які працювали над фільмом. 3000 бісових людей працювали над фільмом. Суть фільммейкінгу полягає в тому, що той самий результат, який ви бачите в кіно, можна зробити меншою кількістю людей, або навіть ви самі. Просто все, що вам потрібно, це потрібно знати, що ви робите. І вам достатньо просто мати фотоапарат і ноут. Все. Вам більше нічого не треба для того, щоб зняти фільм того формату і того масштабу, який ви бачите в кіно. Просто треба знати як. У вас в кишені цілий світ. Просто в телефоні, в інтернеті, немає значення де. Ви заходите в інтернет і там все знання, яке вам треба для того, щоб зробити якісний результат. Але більшої свалки, ніж інтернет, не існує. Тому треба знати, з чого почати. З чого починає будь-який фільмейкер, він починає досліджувати, що може його техніка. Ви розбираєтеся, що можна робити з чутливістю, з витримкою, з швидкістю шатера і так далі. Ви намагаєтеся зрозуміти, що, комбінуючи тільки ці штуки, да, можна досягти. Ви досліджуєте, як працює ваш об'єктив. Ви намагаєтеся зрозуміти, як малюється картинка, як її можна потім обробляти. Але це все, звичайно, дуже, дуже добре, але ми хочемо кіношну картинку. Ми хочемо хобіт просто на наш фотік, да, на телефон, немає значення. Можна. Насправді все дуже просто. Перше, глибина різкості. Це надає картинці глибину, це дає об'єм. Далі, рухома камера. Картинка завжди живе разом з персонажем і вона завжди, завжди рухома, майже завжди. Все, що не знімається для новин, все потребує постобробки. Коли ви знімаєте під кіно, ви завжди захочете перефарбувати свою картинку майже повністю. От, це, власне, і робить з вашого відео фільм. І тут знову ж таки не все так складно, тому що достатньо накласти 3 фільтри і 10 хвилин помудохатися з налаштуваннями, і ви отримаєте той самий результат. Світло. 10 схем використовують фотографи, фільмейкери використовують 3. Затемнена сторона дивиться на камеру, поділено навпіл обличчя, і світло знаходиться над людиною, яка знімає, щоб отримати тінь під носом і виділені очі. HDR. Це можуть тільки цифрові кінокамери. HDR може більше. Він, по суті, бачить те, що відбувається в тінях і що відбувається на світлі. І у вас не буде або перетемнених, або пересвічених.
Ви можете знімати без цього, ви можете потім дотягувати це самостійно. Але це сильно спрощує вам життя. Тому ці цифрові кінокамери коштують дорого, тому на них заробляють гроші, бо воно сильно пришвидшує роботу. Ми знаємо, як формувати картинку, ми знаємо, як зробити так, щоб воно виглядало гарно. Але це не головне в кіно. Головне в кіно – це історія. Історія – це те, що вам треба показати. Ви фільмейкер, ви показуєте історію. Але ви показуєте її зі своєї точки зору. Да? Ви не завжди документаліст. Якщо ви не знімаєте документальне кіно, а ігрове, ви трактуєте історію, яку почули. Підслухали десь в маршрутці і зрозуміли, типу, вау, я можу це показати. Я це покажу, і я знаю як, я придумав сюжет, все буде офігенно, я знаю, як це класно зняти. Але щойно ви приїжджаєте додому і починаєте писати сценарій, починаєте писати діалог, і ви розумієте, що вам нічого не подобається. Ми стикаємося з феноменом літературного персонажу. Літературний персонаж ніколи не говорить як жива людина. Феномен полягає в тому, що реальна людина, вчинки реальної людини не виправдані ніколи. Вчинки літературного персонажа виправдані завжди. Саме тому в кожному фільмі є фабула, є послідовність подій, є закони побудови історії, бо воно все витікає з виправданості того, що робить персонаж. Що робить фільмейкер далі? Він еволюціонує, він хоче позбавитися від обмежень і він хоче мати доступ до всіх інструментів, які допоможуть йому розповідати історію. І він починає робити спецефекти. Після того, як ви пройдете цю еволюцію, для вас зелений екран стане просто новим світом, бо ви керуєте ним, ви створюєте картинку. В результаті ви розумієте, що вам себе замало. От, ви можете все це зробити самостійно, але це буде довго. От, ви рік можете робити там 2 хвилини фільм. І ви шукаєте допомогу. Ви шукаєте людей, які такі самі, як ви. Ви шукаєте будь-кого, хто міг би постояти за камерою, поки ви кривляєтеся перед нею. Власне, в цьому і суть фільммейкінгу, і, власне, те, що я хочу зробити з цим проектом, це допомогти дістати те, чого вам не вистачає. Да? Окей, да, світло можна робити просто з настільною лампою, але вам треба буде десь зняти в полі, да, і вам потрібно щось з батарейкою, вам потрібно нормальне освітлення. От, вам потрібен додатковий штатив для чогось, вам потрібен мікрофон, планшет, щоб можна було намалювати або простіше анімувати якогось персонажа. І так далі. Дрібниць багато, які вам допоможуть спростити роботу. Ця мережа дозволить знаходити цю техніку простіше, замість того, щоб постити у Фейсбуці «Народ, мені потрібен стедікам», Як багато його побачить, як швидко він пролетить вниз у стрічці і <laughs> чи знайдете ви взагалі щось. Тут ви просто в пошук вбиваєте, що я хочу стедікам, який витримує там невелику камеру, а достатньо мені фотіка. І пошук видасть вам просто, можливо, вашого сусіда, якого ви навіть ніколи з ним не спілкувались. Ну, от, але у нього є цей стедікам, ви ніколи не знали про це. У кожного користувача буде, по суті, свій профіль, який треба буде заповнити. І там кожен просто пропише, чим він займається. Да? І або написавши оголошення, або забивши в пошук, типу, що шукаю актора, чи мені потрібен актор, чи дизайнер спецефектів, ви знайдете якийсь набір людей. У нас щось типу системи, щось середнє між eBay і каучсерфінгом. На початку, ясне діло, що кому попало, ніхто нікому нічого не дає. Завжди є можливість знайти цю людину на Фейсбуці, подивитися спільних друзів, пошукати когось, хто міг би вам її порекомендувати. Окей, ви даєте цій людині зі скрипом зубів, да, даєте там свій штатив дорогоцінний. Ну, от, він його вам повертає вчасно і все добре. І ви пишете йому коментар, що типу він все вчасно повернув, ставите йому якусь оціночку, і у нього від цього росте рейтинг довіри, на який будуть опиратися решта людей, які будуть давати йому в оренду техніку. Відкритість людини, яка просить у вас щось, да? Або якщо ви у когось щось просите, відкритість – це перший крок до довіри. Чим більше людина знатиме про вас, чим ви займаєтесь, що ви робите і як ви це робите, тим більше в неї буде довіри і тим швидше вона вам щось дасть. Дуже багато хотіти, цього достатньо. Просто дуже хотіти, все. Все решта, вважайте, у вас вже є.